Добрий день, дорогі діти! Починається новий тиждень, адже сьогодні понеділок, і ми всі в очікуванні великих зимових свят. Скільки вже їх було взимку? Але вони не закінчуються, а тривають. І всі ми чекаємо свята Нового року. Грудень місяць, перший місяць зими і останній місяць, 12-й місяць року. 31 грудня о 12 ночі, а тільки буде 12 ночі, і вже почнеться 1 січня, новий 2023 рік. От про це свято ми будемо з вами говорити цілий тиждень. І сьогодні віршик. Адже пам'ятаєте, кожен понеділок ми починаємо з віршика. Вірш так і називається «Новий рік». Написала його поетеса Іванна Блажкевич. Ось вона на світлині в такому національному одязі. Діти, вона вже померла, а працюючи вчителькою, Іванна Блажкевич писала, написала дуже багато віршиків для дітей. І ми до них будемо вертатися. Отже, Іванна Блажкевич, «Новий рік». Спочатку віршика уважно слухаємо, а я буду його пояснювати. Новий рік іде землею. Діти, так прийнято напередодні свята, коли ось-ось почнеться Новий рік, так говорити в українській мові. Іде Новий рік. В чистім полі, без доріг. А йде він кругом, полем, навіть там, де дороги немає. Так пише поетеса в своєму вірші. Світить зорі понад нею. Ніч, холодно, мороз, зірки кругом на небі, над землею.
І поетеса пише, що це Новий рік засвітив зірки, розсіває дрібний сніг. Ну який же Новий рік без снігу? І сніг сипле. Новий рік іде горами у червоних чобітках. Так, так, діти, люди собі уявляють Новий рік у вигляді чи то хлопчика, чи то чоловіка молодого, гарного, в червоному костюмі, який має взутий в червоні чобітки. Сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Адже ми знаємо, на Новий рік є звичай, гарний звичай ставити в хаті ялинку. Ось такий віршик. Два стовпчики. А тепер давайте вивчимо, ну, хоча би перший стовпчик, а може й обидва. Отже, я читаю, а ви за мною, я буду читати по стрічечці, а ви за мною повторюйте. Адже коли ми знайомимося із віршиком, нам його треба вивчити або виразно за мною повторити. Отже, Новий рік. Новий рік іде землею. Повторимо. Новий рік іде землею. В чистім полі, без доріг. В чистім полі, без доріг. Світить зорі понад нею. Світить зорі понад нею. Розсипає срібний сніг. Розсипає срібний сніг. А тепер давайте помаленьку, виразно повторимо віршик разом зі мною. Спочатку. Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світить зорі понад нею, розсипає срібний сніг. Новий рік іде горами, Новий рік іде горами у червоних чобітках. У червоних чобітках. Сяють ясними вогнями. Сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Скрізь ялинки по хатах. Я знаю, що ви за мною гарно віршика повторили. Діти, а тепер ви не звернули увагу, але я не давала вам це завдання, які кольори зустрічаються у вірші. Срібний сніг, червоні чобітки, ялинки. Ну, ми зараз пригадаємо, якого ялинку кольору. Адже нам зараз треба виконати завдання повторити, запам'ятати, які кольори найчастіше зустрічаються взимку і не тільки під час свят. Отже, найпоширенішим кольором зимовим, як ви думаєте, є який колір? Ось перед вами лялька Святий Миколай. Подивіться, найчастіше Миколая зустрічають в кожушку якого кольору? Ну, звичайно, я знаю, що ви сказали, білого кольору. Адже білий сніг, ялинки присипані білим снігом, сніжинки білі і ялинка якого кольору? Який це колір? Знаю, що ви сказали вірно, зелений. Ще який колір дуже часто зустрічається взимку? Ось сніжинка якого кольору? Сріблястого. А тут, якщо її повернути іншим кольором, тільки що ми про нього говорили. Звичайно, це білий колір. Діти, дуже поширеним кольором, особливо на свята, на прикрасах, є який колір, я не знаю, вам добре видно? Ось такий золотистий. Бачите? Це шишка пофарбована в золотистий колір. А ось шишка. Тут ялинова шишка, а це соснова. Якого кольору шишечка?
Звичайно, що коричневого. І ще вам хочу показати поширений колір чобіток, в якого Миколай насипає інколи подарунки. Якого кольору чобіток? Ну, звичайно, червоного кольору. Отже, ми всі в очікуванні свят. Я вам бажаю цих днів передсвяткових гарних, спокійних, мирних і радісних. До побачення!